Я готовий зараз звернутися зі всіма проханнями до уряду, до іноземних держав, щоб запросити сюди фахівців, які би напрацювали це все бачення. Що робити і як робити. Тому що на сьогоднішній день, знаєте, ну, в світі є технології, треба брати те, що краще в світі, для того, щоб це все рекультивувати.
Сфотографуй нам на стіл фотографію з Садовим.
То не робиться за один день. Але я розумію одне, що ви хочете, щоб був порядок, і я хочу, щоб був порядок. Якщо ми того спільно хочемо, то він буде. Я в цьому є переконаний. Правильно чи ні? Я вам говорю ще раз, що я буду робити все можливе, щоб цю свалку закрити, але закрити її без біди. Не лишити, що воно от фонить і ця радіація, це треба закривати. Я ще раз говорю, треба вкладати сотні мільйонів грошей сюди, щоб навести порядок. Моя задача заключається в тому, щоб зараз виходити на Мінекології, говорити з урядом, говорити з урядом Данії, Швеції, які на себе виділяють, щоб це все спрямовувати сюди до вас. Я в тому зацікавлений. Ніхто, крім мене, вам цього не зробить.